Друзі, вітаю! Приїхав з чергової поїздки, хочу розповісти про один дуже чудовий такий патріотичний заклад, який я по дорозі від бійців відвідав. Це десь на трасі між Кіровоградом і Уманню. Такий заклад називається Вірменія. Наскільки чудові там люди, така атмосфера. Таке відчував на початку війни. І зараз, коли з хлопцями спілкуєшся, багато кажуть вже, каже, для українців, які в тилу, війни вже немає, ніхто вже не хоче допомагати і так далі. Але насправді допомагають хлопчики. Допомагають дуже багато, просто вони не хизуються цим, вони просто працюють і працюють на перемогу. І вони, хлопці, це відчувають, але коли вони відвідують такі заклади, вони розуміють, що все-таки українці з ними, їх підтримують. Да, там приємна кухня, приємні люди, дуже смачна кухня, приємні люди. І настільки душевна обстановка, що рекомендую всім хлопчикам, які їдуть на фронт з фронту, відвідати, а волонтерам допомагати цим чудовим людям. Допомагайте продуктами, що потрібно, тому що це насправді надихає бійців і їм так легше. Тому разом до перемоги. Слава Україні! Вибачте, що я там на фотографії трішки замучений, майже тиждень був в дорозі, але маємо, що маємо, тому все буде Україна. Слава Україні! Можна знімати тут?
Можна, звісно. Зразу поїсте, а потім будете знімати. Смачного.
Ось такий от стіл накрили мені кафе Арменія. Дай Бог здоров'я людям нашим.